Дорогі молодята, я щиро вітаю вас із цим подружнім днем. Сьогодні ви в своєму житті перегорнули нову сторінку, і я бажаю, щоб на цій сторінці ви малювали тільки яскравими фарбами, тільки світлими, і щоб все в вашому житті було найкраще.
Мирного неба, спокою, любові, тепла. І щоб у вас народилося дуже-дуже багато справжніх українців, які будуть любити Україну, будуть жити в Україні.
А я хочу побажати, щоб всі ці побажання, які сьогодні вам бажали, щоб з завтрашнього дня вже почали збуватися.